Привіт! В цьому уроці ми поговоримо про одну з важливих концепцій ООП, а саме ми поговоримо про концепцію поліморфізму. А перед початком я би хотів порекомендувати сайт itproger.com. На сайті ви знайдете код, домашні завдання та багато іншої інформації. Посилання на цей урок на сайті буде в описі до цього відео. Інколи буває потрібним, щоб функціонал із головного класу він трохи відрізнявся від того функціоналу, що буде в класі спадкоємці. От, наприклад, в нас в головному класі є такий метод, що називається як setValues. Цей метод, він прекрасно функціонує ось тут в головному класі, адже він встановлює всі наші поля. Але якщо ми цей метод будемо використовувати в класі Truck, ну а конкретно для об'єкту, що створений на основі цього класу, то ми побачимо, що цей метод, він вже, ну, трохи не допрацьовує, адже цей метод, він дозволить нам встановити лише 4 змінних, хоча для класу Truck в нас є ще одна змінна, і було би якби логічно, щоб через цей метод ми відразу могли б встановити всі 4 змінні. І от поліморфізм, оця концепція, вона якраз нам надає таку можливість, що ми можемо взяти певний метод з головного класу і просто переписати його або ж доповнити його функціонал у класах спадкоємцях. І от я пропоную якраз зараз зробити так, що ми візьмемо цей метод setValues і перепишемо в класі Truck, і просто зробимо так, що ми тепер будемо приймати на один параметр більше, і цей один параметр додатковий ми будемо встановлювати тут в класі Truck. Отже, щоб переписати метод з головного класу, ми спочатку створюємо анотацію. Щоб її створити, ми прописуємо знак собачки і далі вказуємо назву анотації. В нашому випадку ця назва йде як override, тобто ми щось переписуємо. Взагалі, анотації, вони не є обов'язковими, їх можна прописувати, щоб додати якийсь додатковий опис або ж додаткові характеристики до певного методу або ж до певного полю. Ну, ми зараз додаємо додаткові характеристики до нового методу, який ми тут будемо якби переписувати. І просто ця анотація, вона буде вказувати на те, що наш метод, він буде переписуватися з головного класу. Але я вам трошки пізніше покажу, що насправді можна цю анотацію не прописувати, і навіть для нашого конкретного методу ми її повинні будемо не прописувати. Чому так? Трохи згодом. І тепер в наступному рядку ми можемо вказати, який метод ми будемо переписувати. Для цього я можу взагалі повністю скопіювати цей метод. Давайте ми так з вами і зробимо. Копіюємо його і вставляємо сюди. Тепер ми помічаємо те, що ми переписуємо якби оцей метод setValues. Звісно, в нас тут виникають помилки, адже всі ці поля, вони є закритими, тому ми не можемо до них звернутися. Давайте відразу виправимо цю помилку. Щоб це все виправити, я пропоную ось тут вказати те, що всі наші поля, вони будуть йти з модифікатором доступу protected. Це буде означати те, що вони доступні в цьому класі, а також у класах спадкоємцях. І тепер я можу тут спокійно звертатися до всіх цих полів, все це буде працювати коректно. Крім того, я пропоную тут навіть видалити оці нижні підкреслювання.
І просто ми тепер зробимо так, що ми будемо звертатися якби до конкретно головного класу і звідти будемо брати вже поля. Для цього я можу скористатися або this, оцим ключовим словом, або буде більш логічно скористатися super, оцим ключовим словом. Ну і я просто звертаюся тепер до головного класу, звідти я беру певне поле і в якості значення для цього полю буду вставляти те, що ми отримаємо ось тут в якості параметра. І наразі ми з вами, звісно, переписуємо цей метод, але ви можете помітити, що ми повністю якось його безглуздо переписуємо, адже наразі цей метод, він в точності повторює той функціонал, який є в нас ось тут. Тобто нічого по факту ми з вами навіть не переписали. Звісно, ви можете просто тут вказати якийсь додатковий код, ну, тобто ви можете щось на екран тут виводити, або ж можете прописати тут цикли, умови чи ще щось. Тобто ви тут можете прописувати будь-який додатковий код, і тепер кожен раз, коли я буду якби викликати цей метод через об'єкт на основі цього ж класу, то в мене буде виконуватися ще певний додатковий код. Але це не зовсім те, що я хочу отримати. Я хочу зробити так, що в цьому методі ми будемо приймати ще один параметр, і цей параметр ми будемо його значення встановлювати в поле isLoaded. Отже, я тут прописую ще якби один параметр через кому. Цей параметр, він йде з типом даних boolean, і він буде називатися як isLoaded. І тепер все, що ми тут будемо робити, ми будемо звертатися до this isLoaded і в якості значення будемо підставляти те, що ми ось тут отримаємо. І зараз вся ця анотація, вона видає нам помилку. Це цілком логічно, адже ця анотація, вона перевіряє, щоб ваш метод, він в точності співпадав з тим методом, що знаходиться в головному класі. В нас цей метод, він не співпадає з методом з головного класу, бо ми тут приймаємо ще один додатковий параметр. Якщо я видалю цей додатковий параметр, то ми помічаємо, що вже анотація, вона тепер без помилок, все працює якби коректно. Тобто цю анотацію ви можете прописувати для тих методів, які ви хочете переписувати в точності так само, як вони є в головному класі. Мені ця анотація, вона конкретно зараз тут не підходить, тому я її тут видаляю. Також ці анотації ви ще будете в майбутньому прописувати, коли ми будемо працювати з абстрактними класами. Ну, тобто вже в наступному уроці ми будемо більш працювати з оцією анотацією. Наразі ми цю анотацію видаляємо, адже мені просто потрібно зробити так, що я буду переписувати метод setValues з головного класу, але цей метод, він не буде в точності повторювати якби мій головний метод, тут ми будемо приймати на один параметр більше. І що ми тепер з вами отримаємо? Ми з вами отримаємо те, що якщо я звернуся до, наприклад, BMW і тут звернуся до setValues, то ви побачите, що сюди я можу встановити 4 параметри. Це швидкість, вага, колір, а також координати. Але тепер, якщо я спробую все те саме виконати і для другого мого об'єкту, то ви побачите, що тепер я можу сюди передавати як 4 параметри, в такому випадку буде викликаний метод з головного класу, Або ж я можу передати сюди 5 параметрів: це швидкість, вага, колір, координати, а також значення isLoaded. І якщо я передаю 5 параметрів, то викликається вже метод, який знаходиться ось тут в класі спадкоємці. Ну і давайте я насправді таке спробую зробити. Тобто ось сюди я буду передавати 4 параметри, а також, а верніше, неправильно я роблю. Давайте я сюди буду передавати от такі 4 параметри, і п'ятий параметр — це буде значення true або ж false, тобто значення завантаженості самого цього грузовика. І далі, якщо ми все це запустимо, а також якщо будемо виводити на екран оцей метод getValues, то ми побачимо, що ось в нас перший раз виводиться інформація щодо об'єкту. Ця інформація виводиться тут в конструкторі відразу. І додатково в нас виводиться ще інформація про об'єкт, але тепер в нас є ще координати. Ну і плюс ми повинні розуміти, що я тепер ще встановлюю значення завантаженості. І ось в нас спочатку, коли я використовую метод getLoaded, то в нас іде ще інформація про те, що наша вантажівка, вона повністю завантажена. Отже, ось таким от чином ми з вами переписали метод з головного класу, і тепер наш метод, він виконує ту операцію, яка потрібна саме для класу Truck. Також ми давайте з вами зараз подивимося на ще один момент. Давайте ми спробуємо все ж таки ще переписати такий метод, як getValues, і зробимо так, щоб цей метод, він додатково в нас ще виводив інформацію щодо isLoaded. Отже, як таке можна зробити? В цей раз я пропоную вже використовувати оцю анотацію override, адже ми з вами дійсно будемо в точності переписувати оцей весь метод. Ну і тут я просто давайте знову ж таки його, можливо, скопіюю. Просто беру, копіюю, сюди його вставляю. І насправді ви, звісно, можете, ну, якби повністю ось весь цей код залишити і будете якби повторно всі оці дані перебирати. Але я пропоную його все ж таки видалити, весь цей код, і зробити наступне. Ми з вами просто будемо звертатися до головного класу, і з головного класу ми будемо викликати з вами метод getValues. Таким чином, ми виконаємо весь код головного методу, та до цього коду ми додамо якийсь ще свій додатковий код. І тут ми давайте з вами перше, що зробимо, ми будемо ось от весь цей метод, весь результат цього якби методу записувати в певну змінну. І далі ми тут будемо повертати дані з цього методу, тобто ми будемо повертати от виконання першого нашого головного методу, а також додатково до цього тексту ми ще давайте будемо викликати і якби передавати такі дані, які в нас записані в методі getLoaded. І наразі цей метод, він нічого не повертає, ми давайте це виправимо. Тобто я хочу зробити так, що ми не будемо тут відразу виписувати інформацію на екран, а ми будемо повертати цю інформацію, а тому я вказую, що наш метод, він повертає string, а тут повсюду я прописую return і вказую, який текст ми будемо повертати. Таким чином, тепер, коли я буду викликати getValues з об'єкту на основі цього класу, я спочатку буду виводити всю інформацію щодо ну, щодо якби загальних таких характеристик, а також додатково буду виводити інформацію щодо просто завантаженості самого автомобіля. І тут, напевно, ще, що я хотів би додати, так це перехід на новий рядок, ну, щоб в нас просто не все в одному рядку це виводилося, то давайте додамо ще перехід на новий рядок. Окрім того, я пропоную тепер зробити от що. Я, напевно, з конструктору видалю вивід інформації, бо мені більше це не потрібно. Я буду краще всю інформацію виводити самостійно, коли буду звертатися до getValues. Також ми давайте зайдемо, наприклад, сюди в головний клас. І тут я пропоную зробити наступне. Ми давайте, напевно, давайте от весь цей вже код залишимо, просто ми видалимо ті рядки, які в нас пов'язані з виводом якоїсь додаткової інформації, саме виводом інформації щодо завантаженості автомобіля. Отже, просто залишаємо те, що ми створюємо об'єкт, встановлюємо дані, і далі ми намагаємося вивести всі дані про об'єкт. Наразі ви помітите, що кожен раз, коли ми тепер викликаємо оцей метод getValues з такого об'єкту, як truck, то ми будемо виводити всі основні дані, а також ми будемо виводити дані щодо завантаженості. В чому тут взагалі плюс? Плюс в тому, що тепер, якщо я спробую той самий метод викликати, але вже для об'єкту BMW, то ви просто побачите, ну а вірніше, навіть його тут не потрібно мені викликати, адже він викликається тут в конструкторі, то ви просто помічаєте, що в залежності від того, через який клас я тепер якби викликаю один і той самий метод, в залежності від цього в нас буде виводитися різна інформація. Тут для truck в нас виводиться якась додаткова інформація, а для BMW, для класу Car, в нас виводиться лише стандартна інформація. Тобто таким чином ви можете переписувати методи з головного класу і можете доповнювати ці методи якимось додатковим кодом. Але тут важливо пам'ятати один момент. Кожен раз, коли ви переписуєте якийсь метод з головного класу, ви повинні зберігати основний його функціонал. Тобто, якщо в головному класі у вас метод просто виводить інформацію на екран, то не треба його переписувати в класі спадкоємці і робити так, що цей метод він тепер буде щось встановлювати замість того, що він повинен щось виводити. Тобто зберігайте головний функціонал методу, тоді вам буде простіше працювати з усіма цими методами в майбутньому при розробці ваших проєктів. Ну що ж, а на цьому наш відеоурок підходить до кінця. Сподіваюсь, урок вам сподобався. Якщо так, то не забувайте підписуватись на канал, а також ставити вподобайки. Ну і побачимося з вами в майбутніх відеоуроках.